До Полтави на щиті повернулися троє захисників України. двадцятидев'ятирічний солдат Антон Дмитрук до повномасштабної війни мешкав у селі Мар'ївка Новоселівської громади. Служив на посаді номера обслуги стрілецького батальйону у Нацгвардії. Загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у бою біля Стельмахівки Луганської області. Також попрощалися сьогодні із сорокадев'ятирічним сержантом Русланом Кабаком. Народився та жив чоловік у Полтаві. дев'ятнадцятого червня цього року вступив до лав Збройних сил України, де проходив службу на посаді водія стрілецького відділення. Зупинилося серце бійця дев'ятнадцятого вересня у лікарні Харкова. В останню дорогу прийшли провести сьогодні і п'ятдесятишестирічного майора Віктора Власенка. До війни мешкав у Гадячі. Чоловік служив у штурмовій бригаді поліції «Лють», був старшим інспектором роти. Загинув воїн двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять героям.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Вони – наша надія, наш щит, наш захист. Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий, невимовний жаль, своє життя.